У кожної армії є відмітний знак. В українській армії це жовто-блакитний прапор і тризуб. Але є така емблема, що присутня у всіх війнах, починаючи з другої половини 19 століття, це емблема Червоного Хреста, а також Червоного півмісяця та Червоного кристала. В Ізраїлі є ще червона зірка Давида, а в Ірані колись користувалися червоним левом і сонцем. Були і інші варіанти, але зараз офіційними залишаються хрест, півмісяць та кристал. Це ширший знак, ніж позначення однієї організації. Він є захисним символом, що відзначає осіб та організації, які надають допомогу пораненим і хворим на полі бою. Існує безліч варіацій цього символу. З вами Кодекс воїнів світла, і сьогодні ми разом з моїм гостем, представником управління стратегічних комунікацій ЗСУ, полковником В'ячеславом Раєвським, поговоримо про деякі з них. Вітаю!
Доброго дня. Дійсно, перше – це щодо походження. Червоний Хрест – це в жодному випадку не релігійний символ. Просто рух за зменшення страждань жертв війни виник у Швейцарії, і для нього вирішили використати обернені кольори швейцарського прапора. Причин дві. По-перше, Швейцарія традиційно нейтральна і символ мав зчитуватися як нейтральний. По-друге, це простий та легко впізнаваний символ, який нескладно наносити і який видно здалеку. Щоправда, коли до новоствореного руху Червоного Хреста забажала доєднатися і Туреччина, вона почала використовувати червоний півмісяць. І цей символ також став офіційним. В Ірані виник свій символ – червоний лев і сонце, що деякий час були офіційними. Але після падіння шахської династії, гербом якої був цей символ, він більше не використовується. В Ізраїлі зробили символом медичної допомоги червону зірку Давида. Проте на міжнародному рівні цей символ визнання не отримав, оскільки належить лише одній країні, а отже не може вважатися нейтральним. Тож без релігійного тлумачення все ж таки не обійшлося. Аби навести в цьому лад, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Червоного півмісяця запропонував ще нейтральний символ у вигляді червоного кристала. Зараз офіційними є три символи – Червоний хрест, червоний півмісяць та червоний кристал. Але Червоний хрест залишається найвпізнаванішим.
В Україні використовується, як правило, символ Червоного Хреста, тож надалі ми будемо говорити саме про нього. Тож які бувають червоні хрести?
Червоний Хрест достатньо самодостатній символ, і його наявність вже вказує на те, що ця людина чи об'єкт перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права. Проте іноді поряд з Червоним Хрестом можуть бути додаткові позначки. Наприклад, ось це універсальна позначка. А от така позначка Міжнародного комітету Червоного Хреста. Напис зроблений французькою. Може бути і такий символ. Це Товариство Червоного Хреста України. Такі символи з написами ще називають логотипами цих організацій. Є подібні символи і інших національних товариств. Можливо, для сторонньої особи вони виглядають майже однаково, але для самого Червоного Хреста важливо, аби ці символи не плуталися і використовувалися вірно. Емблему Міжнародного комітету може використовувати виключно комітет. Емблему Товариства Червоного Хреста України лише Червоний Хрест України. Ну а сам Червоний Хрест окремо від будь-яких додаткових позначок під час війни використовується як універсальна захисна емблема.
Ну, відповідно до закону України про символіку Червоного Хреста, Червоного півмісяця, Червоного кристала в Україні, емблема Червоного Хреста використовується медичною службою Збройних сил України під час збройних конфліктів для позначення власного медичного персоналу, медичних формувань і санітарно-транспортних засобів на суші, на морі та в повітрі. Також під час війни емблема Червоного Хреста може використовуватися цивільними медичними формуваннями, персоналом, закладами охорони здоров'я та транспортом, що призначені, зокрема, для перевезення та розміщення поранених, хворих, потерпілих від судових аварій та догляду за ними. Також Червоний Хрест може позначати іноземні організації з надання допомоги, як сам Червоний Хрест, так і інші. А що означає захист емблеми Червоного Хреста?
Емблема Червоного Хреста слугує як захисний символ. Особи, будівлі, транспорт, що ними позначені, в жодному випадку не можуть бути ціллю для нападу. Їх слід поважати за будь-яких обставин. Умисні напади на будівлі, медичні заклади, транспорт та осіб, що мають на собі емблему Червоного Хреста, це воєнний злочин як за міжнародним правом, так і за правом України.
Водночас повага до цих символів полягає ще в тому, щоб використовувати їх виключно за призначенням. Використання таких емблем не за призначенням, наприклад, для позначення транспорту, яким здійснюється, наприклад, перевезення військ, заборонено. А в разі, якщо це призвело до загибелі людей чи заподіяння їм серйозної шкоди, то таке зловживання емблемами стає міжнародним злочином. Ми про це поговоримо окремо у випуску, про те, чим відрізняються воєнні хитрощі від віроломства.
Отже, чому Червоний Хрест слід поважати? У спілкуванні з військовослужбовцями я чув про дві основні проблеми з емблемами Червоного Хреста. Перша – те, що противник не то, що не поважає, а спеціально атакує машини з червоними хрестами.
Дійсно, таких випадків, на жаль, зафіксовано чимало. Доходить до того, що медичні підрозділи Збройних сил України на передовій відмовляються від Червоного Хреста як символу, бо надто часто він перетворюється на червону мішень. Можу лише повторити, це злочин, його треба фіксувати, встановлювати виконавців та притягати їх до відповідальності. Жодним чином не заборонено приймати запобіжні заходи проти можливого злочину, в тому числі замальовувати емблеми. Зрештою, емблема Червоного Хреста – це не погон і не шеврон. І відмова від знаку не змінює статусу медичного персоналу, будівель та транспорту як особливо захищених об'єктів. Крім того, емблеми призначені не тільки для противника, але при цьому він має розуміти, що певний транспорт чи споруда використовується для медичних цілей.
Друга проблема. Є багато організацій, що працюють під емблемою Червоного Хреста, так?
Так, є Міжнародний комітет Червоного Хреста, що повинен завжди зберігати нейтральність. Це дозволяє організації зберігати присутність в Україні та мати доступ до тих, хто потребує допомоги, а також виступати посередником у переговорах, наприклад, щодо звільнення полонених. Насправді, Міжнародний комітет Червоного Хреста достатньо багато робить дуже важливої роботи, про яку не завжди можна говорити публічно. Це компроміс, але він необхідний. Другий момент в тому, що є Товариство Червоного Хреста України, яке працює для захисту українських цивільних, допомагає їм продуктами, ліками, матеріалами, безпосередньо лікуванням. Діяльність Червоного Хреста України відносно самостійна і дуже важлива, але він діє тільки в межах території України.
Саме тому я закликаю знатися на емблемах Червоного Хреста, друзі, поважати їх та сприяти тим, хто працює під ними. Зрештою, вони стоять на сторожі гуманності та символізують тих, хто полегшує страждання жертв війни. Лишайтеся на світлій стороні. Та до зустрічі в наступних випусках, друзі. Дякую.